Вітаю всіх на каналі Зелена Метушня. Хочу сьогодні показати, як змінилась наша лісова зона. Розробляти її ми почали навесні, в квітні двадцять другого року. Вперше ми приїхали тоді на дачу. Незважаючи на все, нас зустрічало сонечко, спів птахів, і дуже хотілося щось почати розробляти в цій зоні. Дуже так по-лісовому це виглядало, дуже нас надихало, але зараз не видно зелені і ще не зовсім зрозуміло масштаби робіт, які нам довелося в майбутньому зробити в цій зоні. Цвіте ліщина, це майбутні горішки, і трошки хвойної зелені. А ось коли почала вегетацію всі ті рослини, які нам довелося прибирати, було вже зрозуміло, який великий масштаб робіт нам потрібно тут буде провести. Оскільки масштаб був настільки великий, а вже потрібно було щось тут висаджувати, розробляти, то ми просто поспилювали верх цієї порослі, слив і вишень, а коріння трохи залишили на потім, бо вже просто не вистачало часу. Бачите, все зеленіє і все потребувало уваги, і загалом це увага була на пересадку і посадку багатьох рослин. Деякі дерева і кущі тут ще були висаджені у двадцять першому році, але були без особливого такого планування, висаджені аби як. І дерева, які були вже тут дорослі, ми поки залишали, поки підростуть маленькі дерева декоративні, які ми там висаджували, або хвойні. Я придбала в двадцять першому році в ту зону, попідсаджувала церсис, клен гінала, катальпу овата і магнолію суланжа. Це достатньо високі будуть рослинки. Хвойні вони не такими високими ростуть і мають зовсім іншу форму крони. Це більш для зелені або для створення зовсім іншої структури в цих зонах. Ще не видно, де будуть доріжки, ще нічого так не проглядається. З переробленого гілля ми зробили мульчу і поприсипали свіжовисаджені рослинки. Так, деякі зараз кущі вже прикрашають цю зону. Гортензії тут е, декілька сортів висаджені, але бачите, вони ще не гарно так наросли, але вже видно, що вони ростуть по сорту. І, звісно, краще прикрашають, аніж маленькі хвойні. Деякі гортензії дуже гарно тут розрослися. Попідсаджувала і трави для того, щоб заповнювали проміжки поміж рослинами, поки підростуть наші дерева, мої дерева і мої хвойні рослинки.
Ось гортензія Skyfall, вона просто чудова. Ще багато тут праці, і ще не зовсім мені зрозуміло, де і що я буду висаджувати. Подруга допомогла мені боротися з бур'янами, тому вже перші доріжки розмічені. Ця доріжка веде до зони відпочинку. Це саме найвища точка моєї ділянки, і з цієї точки гарний вигляд на будинок і на поля і ліс, які знаходяться попереду будинку. І дуже мені хотілося створити тут затишну таку зону, де можна посидіти, випити кави і просто вдихати оцей аромат хвойних рослин, ці фітонциди, просто оздоровлюватися. Буде тут дуже гарна зона. Так, бачите, деякі вже хвойні рослинки достатньо високі, вони будуть немаленькі в подальшому. Ось цій зоні треба, треба тепер спланувати, що попідсаджувати, оскільки вже є контури майбутніх доріжок і зони відпочинку, то вже зрозуміло, де будуть посадкові ями для інших рослин. Сливи ще досі стоять, ще ми їх не прибрали, але вже дерева, висаджені під ними, вже набирають свого зросту, гарненько наростають. Катальпа не так швидко наростає. Бачите, створила ще й насіннячко. Магнолія також помірно наростає. Кущі спірей дуже прикрашають своїм яскравим листям. І ось цей куток, це з іншої сторони, ми зайшли зі сторони ліщини, підходжу до зони відпочинку. Ось тут будуть поєднуватися дві доріжки, і е, закономірно, що вони будуть приходити з двох сторін до зони відпочинку. Ось такий вигляд на будинок. Восени, звісно, кольори більш тьмяні, але е, також восени е, дуже важливо мати картинку. І ось, як бачите, то в мене картинка не зовсім склалася, бо висадила довільної форми е, туї або ялинки, і це ж, через всі ці рослини дуже проглядається мій город, помідори на тлі декоративних рослин, це е, недоречно виглядає, тому ще потрібно буде розробити план і зрозуміти, як прикрити зону городу. Гортензії не гарно перенесли пересадку в цю зону, вони дрібні в цьому році, але я думаю, вони приживуться і буде з ними все гаразд. Підзаросла до осені ця зона бур'янами і знову ж таки порослю, яку ми не викорчували, то треба буде все ж таки докласти рук і повикорчовувати це все. Займеться цим всім чоловік. І, звісно, я почну пересадки інших рослин, які вже підросли в інших зонах, на цю ділянку.
Загальний вигляд. І я вже розумію, що ми сюди додамо більш яскравих рослин, але це будуть хвойні і кущі декоративні, які кольором своїм прикрасять цю ділянку. І ось навесні двадцять третього року дуже соковито тут виглядали мої бур'янці. Звісно, соковито, але дуже неприємно. Ну, на тлі зелені, звісно, гарно виглядають е, квітучі вишні. І видно, як спіреї горять просто своїм помаранчевим кольором. Отаких, е, таких весінь, е, весняне забарвлення. Позаду видно так декілька хвойних. І ось порозпускалися перші квіти, астільби, вероніки, гортензії дуже прикрашають і освіжають цю зону, але не вся зона була розчищена і деякі ще шипшини позалишалися, але все ж таки я вже доклала руки, зробила перші підпірні стінки, висадила хости і інші тіньові рослини в цю зону. Так, висадила в цю зону ще декілька рослин. Треба її потроху розроблювати, бо тут зовсім так бідненько, рослинки маленькі. І що я зробила? З переднього подвір'я біля будинку в мене була діляночка, на якій росла, ріс барбарис Міріам. Він пішов в цю зону. Це зона ось позаду моєї дерев'яних таких пергол моїх. Так, сюди ще висадила пенісетум, також він на кутку біля будинку ріс. І мені ще треба буде засадити оцю зону біля паркану. І ще в мене є кілька місць, в які хочу понатикувати маленькі хвойні. І ось таке пусте місце з пеньком від яблуні залишилось. Я хочу сюди все ж таки пересадити ялівець, який вже був пересаджений в цьому році на одну ділянку, а все ж таки я подумала-подумала, що треба його прибрати звідтіля і дати йому змогу рости таким більш масштабним. Хочу його бачити великим, розлогим, таким гарним. Ну, не хочеться мені його застригати, дійсно. Можливо, в далекому майбутньому, але хочу йому дати свободу. Так, ну що, рослинки я привезла. Зараз швиденько будемо висаджувати.
От зараз ця ділянка виглядає більше заповненою, такою закінченою, хоч більшість рослин листопадні і трави створюють зараз таку масу, але малеча висаджена, і мені вже дуже-дуже подобається ця зона. Ось підсадила ялівець Депреса Ауреа, садила я його зовсім в іншій зоні, там заміню. І позаду ваніли Фрайс висадила ось там вдалечині під забором тую смарагд, бо дуже мені подобається, коли гортензії волотисті на фоні зеленого кольору. Вони так гарно виглядають, а на фоні прозорого паркану, звісно, це таке собі ще композиція і вигляд, ну, дуже мені не подобається. Тут буде на фоні смарагду ця гортензія, а ось ця гортензія на фоні сосни буде, але сосна так довго буде зростати, ну, хай буде. І позаду буде темненький барбарис і темненька вейгела. Я думаю, такому, на темному тлі також буде гарно виглядати оця гортензія. Сонечко сіло, видно так всі рослинки. Цей кизильник блискучий я ще звідсіля приберу, поки хай росте. І ось від цієї палички буде починатися мій город, мої грядочки. Все, закінчили ще одну зону. Дякую, що були зі мною. Хочу, щоб це залишилось на згадку на моєму каналі, щоб потім порівнювати, як було і як в майбутньому це буде. А зараз просто пройшлися, прогулялися і полюбувалися на те, як виглядає садок в цю зимову пору. Дякую, що були зі мною ці декілька хвилин. Можливо, не у всіх є сніжок, то прогулятися по засніжених територіях і по засніжених садах я також люблю. І люблю такі ролики у інших блогерів і не проходжу мимо. Тож дякую, що були зі мною, і до нових зустрічей!